Знову привіт! Я випустив вже декілька роликів, показував, як я запускав котел і чи працює від інвертора, від різних зарядних станцій. До речі, на цьому моменті підпишіться, буду ще багато цікавого показувати. Ну і відповідно в коментарях почали мені люди писати такі речі, що ось у мене не запустився котел сам по собі, підкажи, як можна це зробити і як ти робив так, щоб він в тебе запускався. Дійсно, котли – це та іще Галя Балувана, багато з них хоче не просто чисту синусоїду, вони хочуть нуль від мережі. Де той нуль береться, як його зробити, якщо у вас його немає у вашій зарядній станції чи інверторі, і як себе при цьому не вбити, буду зараз розповідати. Погнали! Це відео допоможе і тим, в кого різного роду зарядні станції з наскрізним нулем, і різні інвертори та станції без нуля, тому що ми будемо робити перехідник з нулем своїми руками. Не перемикайтесь. В стандартну побутову розетку в квартирі заведено три провідники. Це є фаза, тобто двісті двадцять, нейтраль, тобто нуль, і заземлення. Звичайно, буває різне, бувають старі будинки, де того заземлення нема, бувають дуже старі будинки, де взагалі там два по сто десять на кожному провіднику, там різні дикі речі бувають, але говорю вам по стандарту, як є. Багато моделей побутових газових котлів для запуску потребують як фазу, так і нуль. Наприклад, електроніка цього котла використовує той самий нуль для того, щоб провести контроль запалення, тобто чи загорівся газ, чи він валить впусту і ви всі потруєтеся. Без цього котел не буде працювати і він стандартно вивалюється в помилку. Більшість сучасних моделей зарядних станцій мають так званий наскрізний нуль, тобто не є проблема без додаткових зусиль запустити той самий котел. Зараз вам я покажу, як це зробити. Так, підключаю котел до зарядної станції. Включаю живлення на розетки. До речі, це та станція, якої я огляд робив в попередньому відео. Всі любителі Ecoflow кричали, що то якесь гівно китайське, а воно прекрасно в мене працює і рятує ситуацію. Так, котел завантажився, тепер давайте зробимо так. Подамо на опалення, включаю режим і подивлюся, чи запалиться цей котел. Так, він пробує запалитися, чую звук. Ще раз пробує запалитися. Бачите, він запускається і працює. Електроніка працює, все, синусоїда чиста. Третя спроба запалитися, чую, пішла. Ще раз.
Все, він вивалився в помилку. Це стандартна ситуація, коли він врешті-решт не зміг проконтролювати запал, і на тому він спроби свої припинив. Тепер я показую, як це діло запустити. Я вмикаю зарядну станцію в розетку. Нуль в неї наскрізний, цей нуль вона має взяти з мережі. Причому брати вона його буде з мережі, навіть коли не ввімкнене світло, нема енергопостачання від мережі. Все одно нейтраль вона від мережі візьме. Запалився і почав горіти. Це такий простий лайфхак. До речі, якщо у вас раптом буде така ситуація, можливо, чи на інверторі, чи на зарядній станції, буває таке, що зразу не спрацювало і цю розетку треба просто переставити догори ногами. Можливо, в неї нуль не там, можливо, та станція не вміє так його брати. Тому, друзі, пробуйте цей спосіб, воно має допомогти в більшості випадків. Але далеко не всі станції мають наскрізний нуль, навіть не всі моделі Ecoflow його мають, тим більше різні UPS ДБЖ, інвертори часто його не мають. Ну а генератори дизельні, бензинові, то там і мови нема. Вони видають те, що можна грубо назвати дві фази. Відповідно, у всіх цих випадках потрібно до котла підтягнути окремо нуль, щоб він його бачив і міг запуститися. При цьому, для того, щоб мій спосіб спрацював, у вас має бути не вимкнутий вхідний автомат, тому що в більшості випадків, коли ви його вимикаєте, то ви розриваєте з'єднання з нулем від міської мережі. Особливо, якщо ви, не дай Бог, використовуєте шнур суїцидника типу вилка-вилка, то швидше за все ви вхідний автомат вимикаєте. Тому це врахуйте. Звичайно, я можу порадити вам запросити додому фахівця з електрики, хай професіонал вам зробить все надійно і безпечно. Але якщо ви не хочете, чи не можете, чи що я не мужик, ніякого електрика в домі мому не буде, то, звичайно, можете спробувати зробити так, як це зробив я, і в процесі не вбитися. Я не електрик, але в мене вийшло. До речі, вогнегасник позаду мене натякає не на те, що ми будемо робити щось небезпечне. Це просто я хотів би, щоб він був у всіх моїх відео, як німе нагадування про те, що це обов'язковий атрибут кожного помешкання. Незалежно, чи ви щось хімічили з електрикою, чи ні, у кожного вдома він має бути обов'язково. Значить, перше, знаходимо розетку, куди підключатимемо це все, звичайна розетка від котла. І нам треба знайти, де в цій розетці нуль, де фаза. Ми для цього можемо використати звичайну індикаторну викрутку, навіть не професіоналу це буде легко зробити. Ми просто вставляємо по черзі в кожну дзюрочку і натискаємо цю кніпочку. Загорілося, значить там є фаза. Не загорілося, значить є нуль. У мене вона просто туди не влазить, тому я візьму мультиметр. Увага! Перед тим, як полізти в розетку, у вас є ще шанс зупинитись і покликати електрика. Отже, беремо мультиметр з функцією вимірювання змінної напруги. Виставляємо не менше, ніж на триста вольт змінної напруги, краще п'ятсот, сімсот п'ятдесят, отаке. Далі, якщо ви десь бачили відео, де любителі гострих відчуттів беруть один зі щупів і затискають рукою, і таким чином стають самі провідником, то я вам так не раджу робити. Я раджу зробити так. Ви приєднуєте чорний щуп до, наприклад, отут поміряємо, до заземлення. Так, і далі ви червоним щупом дивитеся, міряєте, отут в нас двісті двадцять шість вольт є. Значить, ліворуч точно є фаза. На всякий випадок перевіряємо праворуч, нулі. Так, ще раз. Ліворуч є фаза двісті двадцять шість вольт. Праворуч нулі. Запам'ятали, записали, зробили позначку на розетці. Ще раз повторюю, я не жартую. Прямо на розетці маркером напишіть, де фаза, де нуль, бо якщо у вас естетичний шок від того, що вам треба обписати розетку, краще до цього не пхайтесь взагалі. Ось позначки. L англійська, load, фаза, N англійська, neutral, нуль. Далі вам треба перше, якийсь хороший подовжувач, можливо, у вас завалявся вдома, або як зробив я, от сам виготовив, взяв розбірну вилку, купив чотири метри Одеса кабелю три на півтора, взяв зовнішню розетку, зробив стандартний класичний подовжувач е, трижильним кабелем. Далі нам потрібна ще одна додаткова розбірна вилка і ще один додатковий кабельочок. З цієї вилочки ми сюди, в цю розетку, будемо заводити нуль. Ось я підключив нульовий провід і провід заземлення відповідності. Фазу не треба нам сюди, фазу ховаємо, глушимо, відрізаємо, ізолюємо. Цю вилочку ми збираємо, у нас виходить нормальна вилка з, е, значить, з нейтралю. І плюс обов'язково підпишіть, е, де у вас нуль. Фази тут немає, я просто підписав для порядку. Далі. Сюди ми також таким чином заводимо в цю розетку ті два додаткові проводочки, які ми зробили. Подивіться. Звичайна схема, це був подовжувач, фаза, Провід заземлення. Фаза переважно коричневий, провід заземлення це є жовтий або жовто-зелений, і нейтральний це є блакитний колір. Сюди ж я додав додатково ці два проводи з нашого нового кабеля. Нейтральний і жовтенький заземлення. Фаза заглушена, заізольована. Далі ми це все складаємо до купочки, і ми маємо розеточку, в яку ми сюди будемо включати наш котел, газовий котел. Цю вилочку ми будемо включати в наш інвертор. І цю вилочку, де ви підписали і де немає фази, є тільки нуль, ми будемо включати в ту розеточку, де ви підписали біля котла, де є у вас нуль, де фаза. Відповідності до цього напису нічого не переплутайте, підключайте правильно.
Так, наш суперперехідник-подовжувач ми вже підключили до котла. Туди пішла ота вилочка підписана до підписаної розетки, як я вас вчив. Довший провід вже пішов на інвертор, а це вилка від котла. Пробую включати котел і подивимося, чи він запуститься.
Електроніка пішла. Запалення відбулося. Котел запрацював. Експеримент вдалий. Кому допомогла ця порада, цей спосіб, будь ласка, напишіть в коментарях. Всі решта просто підпишіться на канал і підтримайте україномовний контент, який так потребує підтримки в непрості часи. Друзі, будь ласка, готуйтеся до зими. Не слухайте ані Міненерго, яке каже, що це все ІПСО, що ми будемо без світла, ані тих істеричних тьоток, які пишуть всі в коментарях, що ми світло там десь продаємо за кордон і тому його можна просто включити. Близько шістдесят відсотків вибито, знищено або окуповано з тих потужностей, які ми мали станом на двадцять перший рік по генерації електроенергії. Тому ця зима буде непроста. Готуйтесь, не легковажте, бережіть себе і своїх рідних. Па-па.